Добре, що підписано, то ми обізналися.
А от завершується весь цей етап підписанням Зборівського договору. Пункти Зборівського договору не влаштовували жодних із сторін, тому й перемир'я тривало недовго. Порушуючи ось саме ось цю угоду у грудні тисяча шістсот п'ятдесятого року, Королівський сейм вирішив розпочати війну. Він уповноважив польського короля збільшити кількість війська до п'ятдесяти одної тисячі чоловік і у відповідний час скликати посполите рушення. Король у квітні скликає посполите рушення загального ополчення шляхти і рушає до Сокаля, де влаштовує і упорядковує свої війська. До складу королівського війська входили регулярні частини підрозділи, німецькі найманці, посполите рушення, а також входили і приватні війська магнатів. Загальна кількість війська становила сто п'ятдесят тисяч чоловік, а якщо брати до уваги челядь, то, мабуть, сягла і двісті тисяч. шістнадцятого червня все королівське військо у величезному неладі рушає з-під Сокаля до Берестечка. Був знайдений мушкет, ствол до мушкета, ось такі шаблі, келеп, шомпол, бойові сокири, ножі, викрутки, гаманець з кулями, порохівниця натруска, сам порох, а також наверше до прапорів та до бунчука. Наступна вітринка безпосередньо відношення до Берестецької битви немає. Тут ми бачимо речі, які датовані дванадцятим та тринадцятим століттям. І знайдені вони були в нашому селі Пляшева під час розкопок. Ось бачимо. І ось таку польську шаблю. Якщо придивитися, бачимо надпис на польській мові, що в перекладі означає «Ісус Христос та Матір Божа цією шаблею борони душу свою». Також у вітрині ми бачимо речі, які характеризують волинське село першої половини сімнадцятого століття. Це вироби з дерева, з металу, замок, веретено, копіє, поплавок до рибальської сіті, фрагменти з церковного посуду, фрагменти з віконного скла, скляний куманець, фрагмент панікадила, глиняна кадильниця і свинцеві віконні рами. Також під час розкопок було знайдено і частинку царських врат із церкви сусіднього села Митниця. Доповнює вітринку антропологічний портрет печери ченця Павла, який був дияконом при митрополиті Йосафі, а митрополит Йосаф був ідейним помічником Богдана Хмельницького. Збудовані лише за одну ніч укріплення складалися із глибоких ровів та валів, завишки на півкопії і ні одного місця, з якого можна було б розпочати штурм, писав так у своїх спогадах шляхтич Миколай Міловський. А ще в одному із листів шляхтич Войшик писав, що табір той зрадник добре умістив, він як у вила сидить. Спереду є трохи твердого ґрунту, з боків заходять болота, можна здобути його лише голодом, окопавши з усіх сторін. Місце вчорашнього поля битви було вкрито тілами загиблих, яких обидві армії прибирали, користуючись тимчасовим затишшям. Після зникнення Хмельницького, а ми вже з вами знаємо, де Хмельницький,
У хана.
Знатні козаки носили чоботи із м'якої, дуже добре виправленої шкіри. На кареях бачимо орнаментовані срібні гудзики. При собі мали ось такі порохівнички натруски, часто художньо виконані, ось ці, наприклад, мають форму коників. Також мали ось такі маленькі латунні гребінці. Дітки, для чого вони їм були, тим козакам, такі гребінці? Що вони розчісували?
Чуби.
Так, оселедці та вуса, вірно.
Гриву коня.
Користувалися ось такими столовими ножами та двозубими виделками, срібними кучами, які носили у шкіряних футлярах біля пояса. Це було ті шаблі на перехресті ось таке кільце, бачите? Для чого? М? Дівчатка? Не знаю. А кільце було саме для, для пальця. Коли козак брав шаблю в руки, просаджував палець через кільце і так, і вже його не можна було цю шаблю вибити.
Як ножниці.
На поясі ми бачимо гак для підвішування шаблі, бойова сокира, ось такий гаманець і дерев'яна ложка в шкіряному футлярі. Розкопками також з'ясовано, що козаки носили ложки в шкіряних футлярах біля пояса, а не за холявою чобота. Це засвідчує про високу культуру та особисту гігієну козаків. Невід'ємним атрибутом козака була люлька, або її ще називали носогрійки. Їх на переправі було знайдено багато, а от чубуків від люльки не знайдено жодного, жодного не знайдено. Селяни-повстанці приходили до війська в домашньому одязі і воювали зброєю, яка була виготовлена власноруч. Ось такий серп, бойова коса, а взуті вони були ось такі шкіряні ходаки. Це сімнадцяте століття. Наступна вітринка містить вже речі польської шляхти. Було знайдено фрагмент меча. Дозвольте, я відпочину. Звичайно, мечі вже на озброєнні Державної європейської армії цього часу не було. Це, мабуть, хтось із Речі Посполитої успадкував цей меч чи від діда, чи від батька. І так він потрапив до Берестечка. Знайшли сокиру балту. Нею користувалися німецькі піхотинці, її носили ось так збоку за поясом і користувалися в ручному бої. А от від ольстера залишилася лише нижня шкіряна частина, а верхня, яка прикривала замок та руків'я. Підростете, приїдете, я вам про нього розкажу. Так?
Самого.
В шкіряному футлярі біля пояса, а всі інші в сумці. Бачимо, вони були різні за розмірами, мали різні типи руків'їв, а ось такий суцільно-металевий екземпляр, мабуть, був метальною зброєю. Також оцей консервуючий ґрунт у наші дні непогано зберіг вироби з дерева. Перед нами простий рибальський човен довбанка, справда вже з обламаними бортами. Виготовлений він був із суцільної соснової колоди, а знайдений він був у річці Пляшівці саме на лінії переправи. Цікавою знахідкою є і ось це дерев'яне весло. А щоб бути непоміченим для ворога, козаки занурювалися у воду і дихали через такі або кістяні, або очеретяні трубочки. Саме таку кістяну трубочку теж було знайдено під час розкопок.
Дітки, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році дослідник поля Берестецької битви Ігор Кирилович Свєшніков помирає. І всі дослідження завершуються. Лише в дві тисячі третьому, шостий рік, подорожував по Волині Шевченко. Він відвідав Дубно, Корець, Почаїв, Кременець, ймовірно, й побував і на полі Берестецької битви. Тому що все враження поет втілює у вірша. Ой, чого ж ти почорніло зелене є поле? Почорніло я от крові, за вольною волю, круг містечка, Берестечка на чотири милі. Мене славні запорожці своїм трупом вкрили. У цій вітрині ми бачимо декоративні тарілки, медалі, значки, присвячені саме до дня народження Шевченка. Тут у нас збірки поезій, кобзарі, е, портрет Шевченка на